Для американців середнього класу, які стали пенсіонери і мають непогану пенсію, краш, звичайно, не краще, чим пожежні, але трошки нижче. Бо в таких умовах вони можуть жити. Получається, заїжджаєш е, в район, є в них клуб, басейн, спортзал. Ось такий клуб для пенсіонерів. Gym club, чи як gym, membership, басейн, спортзал. Пішком пройшовся, маленький парк. Навіть є ось ці коробочки, це город, де садять різні рослини, точніше капусту, помідори, щось такого. І ось пенсіонери приходять собі, в них є програма. Це як пансіонат. Вони retired, на, на пенсії. Retired, на відпочинку до кінця свого життя. Ось в таких умовах живуть. Я не говорю за багатих людей, я говорю пенсіонери середнього класу. Люди, які є багачі, то вони ще в кращих умовах живуть. Але це є хороші умови ось тут, друзі. Ось так життя пенсіонерів в США. Умови будівлі, в яких вони живуть. Такі будинки, получається, в них, вони можуть жити. Це вчитель, сварщик, дальнобойщик. Це люди, які е, працювали, ну, тридцять-сорок років, трошки на пенсію відкладували собі, жили нормальним пенс... е, життям, не тринькали гроші, як ми кажемо. Ось це умови пенсіонерів. Це їхній район. Е, тут потрібно вік мати п'ятдесят п'ять років, щоб купити будівлю. Звичайно, ось в цьому районі. Ось такий райончик, одноповерхові будинки, спеціально зроблені для пенсіонерів, щоб вони могли спокійно заїхати собі в будинок, через поріг не переступати високий. Все продумано. Оце такі умови. Звичайно, ці дома коштують приблизно понад п'ятсот тисяч доларів, більше, ніж півмільйона в доларах. Але пенсіонер, який продав свій дім, який він вже його виплатив, це він може купити за готівку, якщо вони правильно продумали своє фінансове життя. Так, трошки коротенько, друзі, хотів вам показати ось такий район пенсіонерів. Мені ще цей район не світить, тому що я не пенсіонер, але я просто показую контраст.
Ось такі пенсіонери, такий модерний стиль будівель, всі одноповерхові, щоб пенсіонери не піднімалися на другий поверх. Всі умови, люди собі живуть спокійно. Е, Вони на це заробили чесно гроші. Я повторяю, це чесна зарплата, ніхто нікого нічого не крав. От бачите, навіть людина здоровається, їдеш по вулиці, всі привітливі. Ось таке американське життя. От уявіть собі, якщо в Україні пенсіонер відпрацював тридцять років, вчителька, водій автобуса, дальнобойщик, отакі прості професії. Я не говорю за начальників, я говорю за простих людей середнього класу. Ось так Каліфорнія, де, де життя дорожче, звичайно. Ось бачите, навіть заїзд є в ворота, так не заїдеш просто. Е, це їхній район. Я не кажу, що він охороняється, але він повністю безпечний. Тут немає, немає ніяких розбоїв, не крадуть, не обкрадують, звичайно. Стоять а, сигналізації в будівлях, ну, все подібне. Десь ось так, друзі. Оце моя мрія, щоб так люди, пенсіонери, жили в Україні.